Всім привіт, друзі! З вами я, Mark9, і сьогодні ми будемо відкривати ось таку посилочку з Укрпошти. Ось така. Так. Ні, не спрацював план. Тоді зараз я її відкрию і повернусь до вас. Фух, все, я посилку відкрив. Тепер давайте дивитися найважливіше. Найважливіше це у нас ось це. Тоді відкриваємо. Фух, все. Ось такий у нас пакунок з монетками. Давайте розпакуємо його. Це нові монети НБУ. Я тільки сьогодні вони прийшли. От якраз зразу я і почав робити розпаковку. Я в одному із відео казав вам, що зніму з моєю новою сувенірною монетою відео. Я його зніму, але трохи попозже. Фу, зараз я, блін, це відкрию і перейду до вас. Ось я вже його відкрив. Ось. О. А недавно я відкривав з ДСНС. А ну давайте роздивимося цю монетку. Безпілотники. Це присвячено безпілотникам. Така птичка зображена. Прикольно. Ні, ну це дуже класна монета. Добре, зараз тоді переходимо до слідучого пакунку. Ось такий лист. Погнали розпаковувати. Так. Так. Оп. Єсть, все. Ось така двадцятка. Я просто вирішив замовити ще одну. Ну, вдруг з кимось поміняюся на якусь монету НБУ. Ось така двадцяточка. 2016 року. Вони всі 2016 року якось. 160 років від народження дня народження Івана Франка, 20 гривень.
Ось так. Фух. Ні, ну мені подобається така двадцятка. Фу. Тож, це ж вже кінець цього відео. Кому сподобалось, ставте лайки. А ще хочу подякувати за такий мотив, який ви мені зробили під монетами з ДСНС. Дякую вам, що мої длінні відео набирають так багато переглядів. Тож, бувайте, з вами був Mark9. Всім бувайте!